Про що думали ви, коли в перший раз зустріли цього монстра? І як його вбити, або як від нього втікти? Величезна туша, що складається з каплеподібного тулуба та пари гіпертрофованих кінцівок. Ось що таке псевдогігант. Даний мутант з'явився під час експериментів, в ході яких проводився екстрасенсорний вплив на Д Н К зародку людини. А якщо висловлюватись простіше, вирощували людиноподібних істот. Так, так, знову попахує суперсолдатами Чорнобильської зони відчуження. Правда, єдине, що нагадує людину, це третя за рахунком нога, яка росте поряд із хвостом. І така асиметричність додає вигляду псевдогіганта ще більшого безумства. Якщо вам інтересна моя суб'єктивна думка, то я вважаю псевдогіганта витвором лабораторії ікс вісімнадцять, так як саме там ми знаходимо колби з зародками, схожими на людські. Основними кінцівками мутанта є руконоги. Чому я так висловлююсь? Знову ж таки, це сугубо моя думка. Верхні кінцівки монстра – це недорозвинуті руки. Нижні, тобто нижня, це гіпертрофована нога. Висновок, назви кінцівок, що залишилися, приходить само собою. Руконоги використовуються цією істотою для пересування та хапання жертви. Не рахуючи модифікації гри, існують два види псевдогігантів. Це звичайний та материй. Але, наприклад, в білдові дві тисячі двісті п'ять від дві тисячі п'ятого року псевдогіги пересувалися мало того, що з шаленою швидкістю, але ще й стрибками. В даній модифікації вони могли переслідувати гравця, тікаючого на машині, майже з такою самою швидкістю. Незважаючи на те, що доросла особина досягає ваги в дві тонни та зросту близько двох метрів. І дуже добре, що задум швидкісних мутантів лишився в білдах. Але все одно не варто недооцінювати їх. Зовнішня незграбність псевдогіганта дуже оманлива. Вони стрімкі в рухах, їх м'язи мають просто разючу силу, а кістки по міцності не поступаються металу. Головний мозок захищений товстезним черепом, товщина якого досягає десяти сантиметрів. Крім того, багато складних функцій цього мутанта виконує спинний мозок. Вражає також і вміння псевдогігантів формувати на поверхні землі локальні ударні хвилі, що вражають в обмеженому радіусі все живе.
Спина мутанта покрита шерстю. Хоча, якщо розібратись, то правильніше буде сказати волосся. Волосяний покров починається з самої голови та сходить вниз по спині. Їх майже не видно. Але якщо побачити їх, то людиноподібний образ мутанта стане ще більш виразним. А що думаєте ви про цього здоровання? Пишіть в коментарях. А я прощатимусь. До наступної зустрічі.